У Луцьку провели в останню путь двох загиблих військовослужбовців – Івана Гнатенка та Олександра Нагорного.
Це було майбутнє держави. Ми його ніколи не забудемо і не простимо.
У Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту у Луцьку вшанували пам'ять убитих євреїв.
Приблизно 18 тисяч осіб. Велике гетто було винищено в кінці серпня 1942 року.
Педагоги ліцею, що у селі Борочиче Луцького району, до обіду навчають дітей, після роботи шиють амуніцію для бійців.
На подвір'ї Луцького кафедрального собору шикуються учні ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Сьогодні тут прощаються із двома випускниками закладу, які загинули, захищаючи Україну – Олександром Нагорним та Іваном Гнатенком.
Ці хлопці, закінчивши навчальний заклад, в принципі, не вступали відразу в військові вузи. Один із них, Гнатенко, займався серйозно спортом, був чемпіоном Волинської області, України по боксу, кікбоксингу.
Багаторазовий чемпіон Іван Гнатенко – мешканець села Шепель Луцького району. Служив за контрактом із червня 2020-го, був на посаді командира розвідувального відділення. Загинув 23 січня в районі населеного пункту Курдюмівка Бахмутського району Донецької області.
Знаю його і тата, вони разом воюють. От, прекрасно закінчив ліцей, боксер. Він був розвідником, він пішов у 20-му році в червні захищати батьківщину. І після цього 24-го, перший ще день війни, пішов тато.
Прийшов віддати останню шану загиблим захисникам колектив Волинського народного хору. Воїн Олександр Нагорний – син їхньої колеги, артистки хору Людмили Нагорної.
Ми знали, що він служить, знали, що він пішов ще весною його призвали. Нещодавно приїжджав, нещодавно був на реабілітації тут. Ну і знову пішов. Казав, що хто, якщо не я.
34-річного Олександра Нагорного мобілізували в травні торік. Він захищав Україну у взводі протитанкових керованих ракет на посаді водія. Загинув 18 січня під час виконання бойового завдання в районі села Степове Василівського району Запорізької області.
Світлий хлопчик, як казала Люда, душа компанії. І дуже гарно співав. І є донечка Ангелінка, 9 років буде 4 серпня, жінка Іра. Все добре, плани строїлись.
Сашко вріс на наших очах. Ми його женили. Бачили, який він гарний, який розумний хазяїн. Золота дитина. Ми ніколи його не забудемо.
Рідні, знайомі полеглих за незалежність України воїнів та небайдужі лучани на колінах проводжали їх в останню путь. Олександра Нагорного поховали на алеї почесних поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Івана Гнатенка у рідному селі Шепаль. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. За минулу добу жодних провокацій на цій ділянці не зафіксовано, розповіла Суспільному речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Пасажиропотік через українсько-польський кордон суттєвих змін не зазнав, є невеликі черги. За минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, що межують з Республікою Польща, виїхало 3300 людей, в'їхало в Україну 3200 людей. Перед пунктом пропуску Устилуг на перетин кордону очікує 30 легкових авто. Перед пунктом пропуску Ягодин у черзі 240 вантажівок.
Сьогодні, у Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, у Луцьку вшанували пам'ять убитих євреїв. На місці їхнього розстрілу в обласному центрі Волині нині меморіал жертв фашистського геноциду. Тут загинуло 25 658 людей, жителів обласного центру та навколишніх сіл, розповів виконавчий директор Волинської релігійної громади прогресивного юдаїзму Сергій Швардовський. Лучанка Іда Плотнікова каже, пам'ять про геноцид євреїв жива. Сьогодні її сусідка поділилася спогадами бабусі про масові розстріли 1942-го.
Она говорит, это на Сахарном? Я говорю, да. Она говорит, я когда была ребенком, мне моя бабушка рассказывала. После расстрела в сентябре, первых числах сентября, они бегали сюда. Рвов было много, они шевелились, земля шевелилась, и было очень много крови.
Володимир Зіньковський приїхав із Харкова. Чоловік розповідає історію своєї сім'ї. Батька розстріляли у 1941-му. Матері з трьома дітьми вдалося врятуватись.
Ми кілометрів 7 пішли на болотах, знаходили островки і там зупинялися. Навколо ходили німці.
Архівні документи, господарчі книги, Тору XVIII століття та видання Ізраїльського національного меморіалу «Яд Вашем», присвячені Волині та Луцьку, можна побачити в експозиції Волинського краєзнавчого музею. Як розповів Сергій Швардовський, у самому Луцьку у 1942 році було убито 18 тисяч євреїв. Діяло два гетто, мешканці яких були знищені. Після Другої світової війни, про що свідчать архівні документи, юдеїв у місті залишилося 43.
Одно було робітниче гетто, як називалось, де були євреї тих специфічних професій, які були потрібні для вермахту і для потреб міста. Друге гетто, найбільше, 18 тисяч, там були просто люди.
Велике гетто було винищено в кінці серпня 1942 року. Потім був ще один масовий розстріл, тому що сказали, що євреїв більше не будуть вбивати, вилазили з схронів. І 4 вересня їх також розстріляли.
Зі слів Сергія Швардовського, під час Голокосту загинуло 6 мільйонів євреїв. Вшанування їхньої пам'яті у Луцьку завершилось запалюванням 6 лампадок на знак кожного мільйона убитих, покладанням квітів та камінців, які за юдейською традицією залишають на надгробках. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Луцький міськрайонний суд оголосив вирок неповнолітньому водієві, який у грудні 2021 року в'їхав у людей, які переходили дорогу пішохідним переходом на проспекті Соборності. Нагадаємо, ДТП трапилося 12 грудня 2021 року. На вулиці Яровиця поліцейські побачили водія легковика, який перетнув подвійну смугу. Він не зупинився на вимогу патрульних, почав втікати. На проспекті Соборності проігнорував червоний сигнал світлофора та в'їхав у натовп людей, які переходили дорогу. Після цього врізався у дерево. За кермом автівки перебував неповнолітній. Внаслідок аварії травмувалися шестеро людей. Серед них мама із сином, згодом 39-річна жінка померла у лікарні. Як розповіла речниця прокуратури Волині Наталія Мурахевич, хлопцеві присудили 7,5 років позбавлення волі.
Визнавши неповнолітнього винуватим у вчиненні трьох злочинів – це незаконне заволодіння автомобілем, розбій, а також порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть однієї потерпілої, а іншій заподіяло тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості, Луцький міськрайонний суд призначив йому покарання у виді 7 років та 6 місяців позбавлення волі. Згідно з вироком суду, йому буде також враховано час перебування під вартою у час відбування цього покарання.
Чи будуть засуджений і захисник подавати апеляційну скаргу, невідомо. На телефонні дзвінки Суспільного адвокат не відповідає.
Сьогодні у Луцьку розпочалися громадські слухання щодо долі будівлі на Кафедральній 4. Нині приміщення, де в різні часи був гостинний двір Прайзлерів, обласне бюро судмедекспертизи і медколедж планують передати інвестору в рамках державно-приватного партнерства, розповіла заступниця міського голови Ірина Чебелюк. Нагадаємо, торік у серпні волонтери облаштували біля цієї будівлі публічний простір «Гостинний двір», встановили сцену та лавки, посадили рослини, відчистили бруківку. У січні комунальники пошкодили територію важкою технікою. Голова молодіжного центру «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин розповів Суспільному, що волонтери бояться, аби ймовірний власник не переробив усе на свій лад. У міській раді волонтери та чиновники домовились про проведення громадських слухань щодо майбутнього гостинного двору Прайзлерів. 27 січня їх організували в будинку культури. Перед входом зібралась молодь.
Я сама живу в старому місті, і було б дуже класно, якби цей двір залишився, тому що те, що відбувається зараз зі сторони міської ради, мені здається, дуже неприємно для тих, хто організовував цей Гостинний двір, витрачав на нього свої кошти, сили.
На громадські слухання зареєструвалися 447 учасників.
Я поки прийшов ознайомитися із позицією, яка є. Я нікого не прийшов підтримувати.
Заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк розповіла, що під час громадських слухань обговорюється питання долі будівлі на Кафедральній 4, а не громадського простору у дворі. З її слів, представників молодіжних організацій попередили, що громадський простір там тимчасово.
Відразу вони були проінформовані, що це не може бути об'єкт, який буде використовуватися постійно. Ще в 2018 році було прийнято рішення щодо застосування процедури державно-приватного партнерства щодо кафедральної 4. Готуємо техніко-економічне обґрунтування щодо даного об'єкту. Після того буде оголошений конкурс, після того будуть визначені переможці конкурсу і підписано, можливо, угода.
Голова молодіжного центру «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин говорить, що їх не влаштовує, що оргкомітет не вніс на громадські слухання питання щодо долі громадського простору.
Ми тут бачимо все одно таке небажання діалогувати і небажання вести таку відкриту комунікацію. Це така абсурдна ситуація, можна описати так, що спочатку міська рада заїхала тракторами на наш простір, після цього розірвала меморандум про співпрацю, після цього надала пояснення своїх дій.
Під час громадських слухань пропозицію Любомира більшість у залі не підтримала. Обговорення щодо долі будівлі провести не встигли через оголошення повітряної тривоги на Волині.
Слухання завершено. Прошу покинути залу. Дякую.
Нову дату громадських слухань оголосять згодом. Зі слів Ірини Чебелюк, будинок є пам'яткою архітектури, тому потенційний інвестор не зможе його реконструювати чи перебудувати без погодження. З її слів, роботи з укріплення будівлі оцінили у 8 мільйонів гривень. Міська влада розраховує, що це робитиме переможець конкурсу. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Вчительки Борочиченського ліцею від початку повномасштабної війни шиють амуніцію для бійців.
Слава борочичанським шпилькам!
До обіду вчить четвертокласників. Далі сідає за швейну машинку Ольга Яцина. Жінка показує казку, яка, говорить, має історію.
Звідси зайшло, тут вийшло, але хлопець лишився живий. То вона в музеї, хлопці нам казали, що велика цінність, ну, але вона була просто для мірки потрібна. От вони нам позичили.
Тут, у колишньому класі трудового навчання, Ольга разом із колегами зібралися на третій день повномасштабної війни і освоювали ази шиття. Шпильки з Борочич, так назвали себе жінки, розпочинали із подушок.
Наволочки на них шили. Ми тоді їх десь пошили, напевно, більше як 500. Це зразу було розібрано.
Згодом отримали замовлення від волонтерів на розвантажувальні жилети, аптечки та мішки для скидання магазинів.
Волонтер Андрій Лебезун привіз звичайний розвантажувальний жилет. На основі цього жилету ми розробили викрійки, лекала і пошили перших 10 жилетів.
Опановувати швейну справу колегам допомагала вчителька трудового навчання Валентина Барановська. Досвід перейняла від мами, яка за фахом кравчиня і теж допомагає шити амуніцію.
По 4 голки зламаємо за день, по 5 в машинці.
Але нічого, навчилися їх замінювати і навчилися вже потім не ламати.
З ремонтом швейних машинок допомагає Василь Заяц. Раніше чоловік працював майстром на фабриці у Луцьку. Досвід, каже, має.
Приїжджаю, налагоджую, ремонтую, стараюся, щоб завжди були справні, щоб дівчата шили. Це специфічне, пошиття, і треба для нього спеціальні машинки. Ми не маємо таких спеціальних машинків. Дівчата шиють на оцих таких простих машинках.
Зараз шиють усе, що попросять волонтери – розвантажувальні жилети та пояси, кишеньки для гранат, рацій, ноші, плащі та маскувальні костюми, говорить Ольга Яцина.
Найбільша така маса, чого ми вже шили, це були у ці плащі пончо. Ні викроїк, нічого ніде не було, ну, але вже в інтернеті почали шукати, є відео, і ми вже на основі цього самі розробили викрійки, самі прості.
Кроїть тканину кочегар місцевого садочка, багатодітний батько Микола.
Найбільше то мені сподобалося плащі кроїти, бо так і тут їх кроїв, і додому брав рулони вдома кроїв, діти помагали.
Працює швейний батальйон «Шпильки з Борочич» 6 днів на тиждень. Роботу розпочинають відразу після уроків. Пошиту військову амуніцію віддають військовим безплатно. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.